Всім привіт, дорогоцінні! Дуже сьогодні була така бомбезна тема на богослужінні. Сьогодні наші пастирі показали, неважливо, скільки ти маєш дипломів, яку ти вивчив там науку, заучив, вивчив. Ти все одно чомусь такі люди, які мають дипломи, научаться, вони не бувають щасливі, тому що щастя нам дає Бог. І ти все, коли прийдеш до дому Божого, ти все це обретаєш. І наші справді пастирі показують, що в школі, в інститутах, неважливо, нас не вчать любити, прощати, смирятися, справді бути чесними, совісними і так далі. Намагаються, наоборот, ті, що люди в школі вчать унижати. От у нас, наприклад, наш служитель Роман, його життя, він був двічник, його постійно унижали, в нього не вірили, і навіть сама мати в нього не вірила. І він справді став алкоголіком, наркоманом. А коли він зустрів Божих людей, і коли він їх прийняв, Бог його закликав, Бог в нього вірить, він змінився на 180 градусів. І він є прекрасним чоловіком, батьком, служителем, неймовірною людиною. І кожному із нас теж життя змінюється на 180 градусів, тому що так важливо освіта, в першу чергу, Духа Святого. Тому що Бог створив свій всесвіт через богословів. Ця вся наука створена через Бога. І Бог нам може дати це все, всю цю науку. І справді, нас, на жаль, в школі унижають тих дітей, коли ти вчилася, пам'ятаю себе, тебе завжди принижали, уніжали, що ти там такий, сякий, ти погано вчишся, обзивали тебе так далі. Чому так уніжають тих людей? Але Бог нас всіх бачить потенціал. І тільки сатана, він хоче, щоб нас унизили, принизили і так далі. І нам сьогодні справді дає спасіння і щастя тільки освіта духовна. І друга людина, яка мала червоний диплом в нашій церкві, він теж був нещасний, хоч він там себе вважав дуже сильно розумним. Але він був нещасний, але прийшов і отримав щастя в церкві, тому що щастя тільки і любов, і довготерпіння, і честь, і совість нам дає Слово Боже і Божі люди. І неважливо, скільки ти маєш диплому, ти все одно, якщо немає Бога в твоєму серці, немає Божої влади, Ісуса Христа, ти будеш нещасний. Закликаю, дорогоцінне, кого можливості немає пізнання вивчати Слово Боже, запрошую, дорогоцінне, будемо разом вивчати Слово Боже, будемо разом наступати на сатану і вбити його в роги ім'я Ісуса Христа, бо тільки зброя проти сатани – це Слово Боже. Він більше нічого не